Протиповітряна оборона могла збити російську гіперзвукову ракету Х-47 «Кинджал», яку росіяни вважали невразливою для ППО. Про це повідомляє видання Defense Express. Під час атаки на столицю 4 травня Росія могла застосувати не лише дрони «Камікадзе», а й ракети балістичного типу, зазначила Київська міська військова адміністрація. Аналітики із фотоуламків припустили, що запущеним міг бути саме кинджал по характерній формі носової частини із різкими переходами діаметру. На уламку видно, що він отримав ураження з пробиттям, що дозволяє оцінити товщину матеріалу, який необхідний для того, аби витримати високу температуру під час розгону до гіперзвукової швидкості. А також вказує на те, що перехоплення було доволі ефективним зі знищенням бойової частини ще у повітрі. Тим не менш, кілька хвилин тому речник повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат не підтвердив збиття цієї ракети і сказав просто звертатися до першого джерела, яке публікує інформацію про нібито збиття за коментарями. Я думаю, що ми звернемося. І також вкотре закликав не публікувати і не розповсюджувати, скажімо так, інформацію, яка офіційно не підтверджена нашими Збройними силами, нашим Генштабом.